Ні, я не здався, я в бою загинув. Я довго буду жити у віках. Я воював за нашу батьківщину, за майбуття, що квітне в діточках. Я сильний духом, не зламати волю. Моя душа блукає у боях. Віддав життя, бо так схотіла доля. Закінчився тяжкий, короткий шлях. Та навіть з неба я зійду на землю і пронесуся вітром між руїн. Долати буду те вороже плем'я, а наших заховаю поміж стін. Я справжній воїн, вийду з потойбіччя, не залишу країну у війні. Я бачив смерть, її бридке обличчя. Як руки простягла вона мені, та я герой і буду вічно жити. Померло тіло, а душа жива. Ми Україну мусимо звільнити, натягнута вже міцно тятива.
Моя країно, не тужи за мною. Ти знаєш, я по-іншому не міг. Про мене згадуй, про свого героя, який за тебе на війні поліг. Майже 3 жахливі роки ми маємо звикати до того, з чим змиритися неможливо. Нескінченні втрати, що огорнули нашу громаду і не можуть залишити байдужими жодного свідомого українця. Сьогодні нас знову зібрала гірка звістка. 21 січня 2025 року на полі бою поблизу населеного пункту Косиця Суджанського району Курської області поліг наш земляк Кравченко Олександр Миколайович. Солдат Кравченко Олександр народився 6 травня 1993 року у місті Золотоноша. Навчався у санаторній школі-інтернат. По закінченню вступив до Черкаського профтехучилища номер 17, де здобув професію будівельника. Протягом 10 років працював у ТОВ Royal Fruit Garden East слюсарем. Одружений. З дружиною Анною виховували двох діток – сина Дмитра та доцю Ксенію. Олександр був дуже чуйною людиною, лагідним батьком, достойним чоловіком, турботливим сином своїх батьків. Завжди приходив на допомогу усім, хто цього потребував. Про патріотизм судять не по словах, а по справах людини. Тож, не ховаючись, не шукаючи причин чи то відмовок, не роздумуючи, прийняв рішення доєднатися до лав ЗСУ. Хотілося б знайти слова, щоб хоч якось полегшити біль рідних нашого героя. Але важко уявити, чи є такі слова на землі взагалі. Поділяємо ваш сум і приносимо найщиріші співчуття мамі Вікторії Володимирівні, дружині Анні Олегівні, дочці Ксенії, сину Дмитру. Нехай Господь прийме героя Олександра у свої обійми. Вічна пам'ять героям України, всім, хто обрав небо, щоб ми жили у мирі на своїй землі. Ми не чекали на війну. Власне, ми в ній жили ще задовго до широкомасштабної. Але ми не чекали, що вона постукає фактично в кожну домівку України, що в якийсь момент ми не матимемо безпечного місця на своїй батьківщині. І лише у страшному сні могли уявити щоденні, щотижневі прощання з нашими молодими земляками.
До слова запрошується секретар міської ради Наталя Сьомак.
Шановна громада, близькі, рідні нашого загиблого воїна, героя Олександра. За 3 роки війни, мабуть, нема такої людини, якої вона якось не доторкнулася. Так не може бути, щоб такі молоді хлопці, як Олександр, йшли з життя. Ми знаємо, що завдяки саме таким патріотам, саме таким мужнім нашим воїнам ми ще тримаємось, ми живемо. І так не буде вічно, тому що хлопці жертвують самим своїм святим, віддають життя за те, щоб ми жили. Перемога прийде, вона буде. А наша задача пам'ятати цих людей, пам'ятати їх у спогадах, пам'ятати їх в шануванні пам'яті, пам'ятати про них завжди. Прийміть співчуття, близькі, рідні, вся громада скорбимо за нашим земляком. Єднаймося і разом до перемоги.
До слова запрошується представник Золотоніського РТЦК та СП майор Сергій Корж.
Сьогодні Збройні сили в скорботі поруч з вами. Сьогодні воїни Золотоніського гарнізону проводжають в останній путь нашого побратима, воїна славетної 80-ї десантно-штурмової бригади, солдата Олександра Кравченка. Сьогодні на цьому місці ми кажемо вам, що у нас не буде невідомих солдат. Всі наші полеглі воїни будуть відомі. Ми будемо знати кожне ім'я, кожне прізвище. Ми запам'ятаємо і передамо цю пам'ять нашим дітям, нашим онукам, нашим правнукам. Слава полеглому герою-десантнику Олександру Кравченка! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Право на життя. Здавалося б, що може бути простішим. Та війна перевернула не лише наші будні, а й нашу свідомість. Нині це право страшною ціною виборюють такі герої, як Олександр. Тож наш обов'язок пам'ятати, шанувати, передавати з покоління в покоління славу наших звитяжних захисників. Слава нашим захисникам і слава герою Олександру!
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув Криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.